Всім привіт! Це будівельний майданчик Синергія Сіті. І це перший відеоогляд 26-го року. За ці 2 місяці сталося багато подій: морози, сніг, відключення світла. Але ми докупили генератори, дозаправилися, утеплилися і продовжуємо будувати. Ходімо зі мною, покажу вам хід будівництва. Почнемо з 29-го будинку. Тут уже завершили малярні роботи у спільних коридорах. Простір набуває завершеного вигляду. У лобі розпочали оздоблення, укладаємо плитку. Паралельно виконуємо газову обв'язку. Далі 30-й будинок. Поки погода дозволяє, продовжуємо монолітні роботи. Бетонуємо вертикалі третього поверху. Переходимо до 33-го будинку. Тут триває стяжка підлоги. Працюємо над скатним дахом. І нещодавно розпочали укладати плитку у спільних коридорах. В 34-му будинку ми закінчили мурування стін. Це важливий етап. Далі по внутрішнім роботам. Розводка комунікацій по поверхах, тінькування спільних коридорів, стяжка підлоги. Паралельно працюємо над скатним дахом і фасадом. Також розпочали роботи на терасах. Укладаємо мембрану для гідроізоляції. 35-й будинок. Тут уже завершили мурування стін і монтаж вентиляційних каналів і димоходів. Продовжуємо розводку комунікацій і встановлюємо вікна. В 36 та 37 будинках муруємо стіни на 6 і 7 поверхах. Також триває монтаж вентиляційних каналів та димоходів. По території. У внутрішньому дворі біля будинків 18-19 та 31-32 завершили укладання бруківки та висадили дерева. Триває монтаж дитячого майданчика. На в'їзді в комплекс завершили основні роботи на круговому перехресті. Проїзд вже відкрито. Ось такі справи на сьогодні у Синергія Сіті. Працюємо далі, рухаємось вперед і продовжуємо будувати попри все. А поки зроби глибокий вдих. Відчуй сніжинки на щоках та тишу навколо. Насолоджуйся зимовим повітрям і передчуттям світлих днів. Та поринь у життя на лоні природи.